Уже чотири мільйони українців утекли від війни за кордон. Поліція і правозахисники побоюються, що такий масштабний приплив біженців може призвести до сплеску злочинності у сфері торгівлі людьми, примусової праці і надання сексуальних послуг. Берлінська благодійна організація «IN VIA» допомагає жінкам, які постраждали від примусу до проституції або від примусової праці. Для українських біженців підготували інформаційні флаєри.
Es ist leider Realität, dass ähm, Leute die Notsituation auch ausnutzen können und teilweise vielleicht auch werden.
На жаль, реальність така, що, певно, знайдеться якийсь зловмисник, який захоче і спробує отримати зиск на біді інших.
Wir haben zurzeit sehr viele Leute, die aus der Ukraine nach Deutschland kommen.
Зараз із України до Німеччини прибуває дуже багато людей, і їм надають величезну допомогу.
Ähm, es wird ihnen sehr viel Hilfe auch angeboten, aber unter dieser ganzen vielen guten Hilfe sind das auch Leute, die teilweise die Situation ausnutzen möchten.
Але серед багатьох сумлінних помічників можуть опинитися люди, які спробують скористатися ситуацією. А ми не хочемо, щоб біженці втрапили у халепу у Німеччині.
Und wir wollen nicht, dass den Leuten auch was Schlimmes passieren soll in Deutschland. Dass die Behörden einfach Unterkünfte zur Verfügung stellen sollen, ähm, Transportmöglichkeiten, weil je, je mehr ähm, Infrastruktur vorhanden ist, desto weniger Lücken gibt es, die ausgenutzt werden können, um die Leute auszubeuten.
А від влади ми чекаємо, що вона надасть житло, транспорт. Адже що краще налагоджено інфраструктуру, то менше у ній прогалин, які зловмисники можуть використати для експлуатації людей. Приміром, у перші тижні у Берліні виникла ситуація, що всім займалися волонтери.
Zum Beispiel am Anfang hatten wir in Berlin die Situation, alles wurde von Freiwilligen ähm, gemacht.
І ніхто не знав, кого і куди відвезли та розмістили, хто пропонував транспорт та проживання.
Man hatte keinen Überblick, wer wohin gebracht wird, wenn man Transport angeboten hat, wenn man Unterkunft angeboten hat.
Це саме ті ситуації, які можуть використати зловмисники.
Und das sind Situationen, die bösartige Menschen ausnutzen können.
дві тисячі двадцятого року Єврокомісія оцінювала річний обіг нелегального бізнесу з торгівлі людьми та сексуальної експлуатації у цілому по Є С майже у тридцять мільйонів євро. Правозахисники Amnesty International, дослідивши ситуацію із біженцями у Польщі, закликали владу посилити захист біженців від криміналу.
Wir haben äh, beobachtet, wie eine Frau beispielsweise Menschen, die mit dem Zug an einem polnischen Bahnhof angekommen sind, ähm, Geld angeboten hat und gesagt hat, das würde sie auszahlen und die Pässe dafür entgegennehmen.
Ми бачили, як, наприклад, якась жінка пропонувала гроші людям, які прибули потягом з України, і казала, що дасть гроші на паспорти. А це, звичайно, означає, що у людей забирають посвідчення особи і заразом усі права у майбутньому.
Das bedeutet natürlich immer, dass man den Menschen jeglichen Identifikationsnachweis und damit auch alle Rechte äh, nimmt in äh, Zukunft.
При цьому жодної правової підстави для подібних дій, звісно, немає.
Es gibt überhaupt gar keinen Anlass dafür, so etwas zu tun.
Або випадок у місті Вроцлав.
Die Breslauer Polizei hat ermittelt gegen einen polnischen Mann, der offenbar äh, eine ukrainische Frau vergewaltigt hat.
Там поліція провадить слідство за фактом зґвалтування громадянином Польщі жінки з України.
Die meisten äh, Dinge in diesem Zusammenhang werden wahrscheinlich so äh, stattfinden, dass es äh, ganz vielen nicht äh, auffällt und nicht äh, ermittelt werden kann.
Потрібно пам'ятати, що багато подібних випадків стається у тіні і їх майже неможливо розслідувати. Німецька поліція упродовж дві тисячі двадцятого розслідувала чотириста шістдесят п'ять справ щодо торгівлі людьми. Понад половина постраждалих зазнавала сексуальних домагань. Більшість жертв зі Східної Європи. Їх примушують до нелегальної роботи прибиральницями і доглядальницями. Зарплата значно менша від установлених законом норм. Берлінські активісти зібрали докупи рекомендації для біженок з України. Листівки з номерами телефонів гарячої лінії роздають не лише в самому Берліні, а й на околицях.
Нікому не віддавайте свій паспорт.
Geben Sie nicht Ihren Pass weg, ähm, verlassen Sie Wohnungen, die unsicher sind, ähm, und melden Sie sich bei Beratungsstellen, wenn Sie Hilfe brauchen.
Ідіть геть із квартир, які видаються вам небезпечними. Звертайтеся до консультаційних пунктів, якщо потрібна допомога, а в критичній ситуації дзвоніть у поліцію.
In akuter Situation rufen Sie die Polizei.
Водночас із поліцейських кіл лунає інша інформація – не панікувати і не перебільшувати.
Na, es ist schon so, dass gerade auch der Bundespolizei einzelne Leute auch aufgefallen sind und dann äh, wurden genau Gefährderansprachen gemacht.
Співробітники федеральної поліції уже звернули увагу на підозрілих осіб та провели з ними бесіди.
Aber es ist jetzt nur, weil sie im Rotlichtmilieu unterwegs sind und dann an einem Zentralbahnhof im Hauptbahnhof sind, ja, dann spricht man sie vielleicht an.
Але водночас слід розуміти, що якщо хтось обертається у сутенерських колах і опиняється на центральному вокзалі Берліна,
Das heißt aber auch nicht gleich, dass sie dort auch Menschenhandel ja. Ähm, es ist sehr, sehr schwer, auch äh, solche Verbrechen jemandem nachzuweisen.
поліція у будь-якому разі зверне на нього увагу.
Ja, bei den Angeboten, die da kommen, auf die auch immer klar ist, dass bereits bei einzelnen Personenüberprüfungen auch Leute ins Netzwerk sind, die man vielleicht aus dem Rotlichtmilieu kennt, auch Sexualstraftäter waren da drunter.
Щоправда, це зовсім не означає, що там процвітає торгівля людьми. Поліція вживає відповідних заходів на місцях.
Dementsprechend ist auch wichtig, dass die Polizei dort Maßnahmen fährt.
Водночас слід бути обережнішими, щоб не сіяти паніку.
Aber wir sollten jetzt auch vorsichtig sein, diese große Panik.
Торгівля людьми – галузь організованої злочинності, де можна заробити великі гроші і де експлуатують потреби інших людей. Окрім соціальної нерівності, люди у Західній Європі заробляють більше, ніж у Східній. Війна слугує додатковим стимулом. Люди змушені тікати з небезпечних місць туди, де кращі перспективи життя. Однак, коли через великий потік біженців і бюрократію люди не можуть швидко облаштуватися на новому місці, ризик стати жертвою злочинців для них підвищується. Експерти Amnesty International рекомендують звертатися до них за найменшої підозри щодо намірів людей, які пропонують допомогу.
Man hätte sich immer gewünscht, dass äh, bestimmte Maßnahmen einfach rechtzeitiger getroffen worden wären.
Звісно, усі хотіли би, щоби певні заходи було вжито набагато раніше, зокрема й з боку держструктур, приміром, Берлінського сенату.
Der Aufruf auch seitens jetzt von Behörden, äh, nämlich auch der Senatsverwaltung in Berlin beispielsweise, nicht mehr als Privatperson an den Bahnhof zu fahren und dort Unterkünfte anzubieten, sondern zusammen zu kooperieren mit der hiesigen Plattform Unterkunft Ukraine.
Наприклад, щоби приватні особи не приїздили на вокзал і не пропонували там приватне розміщення, а натомість співпрацювали з місцевою онлайн-платформою з пошуку житла для біженців.
Äh, das ist sehr viel sinnvoller und das erfährt dann einer ganz anderen, ja, Qualität und, und, und auch einer Möglichkeit, so etwas zu kontrollieren.
Це набагато розумніше і дозволяє здійснювати контроль на іншому рівні. Подібні заходи, зрештою, таки вжили, але доволі пізно.
Solche Maßnahmen sind unter Umständen relativ spät getroffen worden, aber jetzt sind sie da.
Звичайно, Берлін залишається таким собі голковим вушком на шляху з Польщі до Німеччини, а розподіл біженців Німеччиною на початку теж буксував, та й ситуація з житлом дуже непроста.
Natürlich ist Berlin auch äh, ja, erstmal das Nadelöhr ähm, auf dem Weg von Polen nach Deutschland. Äh, die Verteilung
Захисники прав жінок закликають владу посилити захист біженців, а самих біженців бути обережнішими і перевіряти надто спокусливі пропозиції щодо роботи чи житла.